Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і ми сьогодні поговоримо з вами про товщиноміри фарби, а саме розглянемо останню модель від виробника Profiline, це Profiline T G сімсот сімдесят сім Pro. Це найсучасніший товщиномір на ринку, а також по лінійці професійних приладів від виробника Profiline. І порівняємо ми його сьогодні з вами з Profiline п'ятсот вісімдесят вісім Ultra та моделлю тридцять два сорок. Ну що ж, погнали! На коробці ми відразу бачимо основні параметри по приладу. Дуже приємно тішить те, що на прилади максимальної лінійки виробник дає два роки гарантії. Це дуже класно і дуже круто. У нас є модуль Bluetooth, бачимо, що є відображення інформації на двох дисплеях. У приладі вже є роз'єм для оновлення через ю ес бі. Ми ще не стикалися з такою прошивкою, але те, що виробник це закладає вже навіть для майбутнього, це теж тішить. Маємо додатковий індикатор металізованої шпаклівки, про це ми поговоримо трошки детальніше. Ну і в принципі коротко про характеристиках. Ми можемо вимірювати чорні метали, кольорові метали, є індикація цинку, є автоматичне визначення поверхні, а також визначення металізованої шпаклівки. Діапазон замірів у нас іде від нуля до трьох тисяч мікрон. Похибка у нас плюс-мінус два відсотки, що в принципі стандартно для таких приладів. Крок вимірювання йде один мікрон. Калібрування у нас автоматичне, вимірювання може бути як в мікронах, в мілсах, так і в міліметрах. Ну, відповідно, час відгуку менше однієї секунди. Ці прилади реально такі одні з найшвидших на ринку на сьогодні. Маємо підсвічування дисплею. Додатково відмічу, що підсвічування дисплею у нас має три кольори, залежно від того, який шар виміряний по товщині. Ну і, власне, по робочій температурі це у нас стандартно від мінус двадцяти п'яти до п'ятдесяти градусів. Також на коробці ми бачимо кю ар-код для додатку, в якому можна зробити звіт. Теж це сьогодні розглянемо. Ну і, в принципі, це такі от основні параметри. Також тішить те, що прилади йдуть уже з українською мовою інтерфейсу. Це також тішить, тому давайте розглянемо прилад уже поближче. Так, бачимо, що в комплектації у нас відразу кабель, він йде у нас мікро ю ес бі роз'єму. Прилад в чохлі, такій от сумочці, яку можна на пояс досить зручно вішати. Маємо таблицю товщин та маємо інструкцію з використання. Інструкція також у нас іде вже на українській мові. У комплектації також ми маємо калібрувальні пластини, вони використовуються для перевірки. Вони у нас заховані ось тут в такій кишенці в чохлі.
Ми маємо тут пластинки чорного та кольорового металів і калібрувальні такі звірочні пластинки, де бачимо, скільки тут у нас мікрон. Прилади, в принципі, у нас мають автоматичну калібровку і, ну, чесно, з досвіду, ручна калібровка тут не потрібна. Це у нас пластинки так, власне, для звірки. Щодо самого приладу, то він у нас в першу чергу поставляється додатково ще в такому прорезиновому чохлі. Теж дуже зручно, він такий приємний по відчуттям, не маркий, не слизький, ну, доволі таки зручно. На самому приладі у нас бачимо, є одна кнопочка, є екран на передній панелі, маємо два діодних індикатора зверху, а також маємо додатковий екран зверху. Датчик у нас класичний для моделей лінійки п'ять вісім вісім та вище. Це найтонший і, мабуть, найточніший датчик на ринку на сьогодні. Тож, перевіримо зараз з вами прилад на пластинках. Маємо чорний метал, кольоровий метал, а також візьмемо дев'яносто дев'ять та чотириста дев'яносто чотири мікрони пластинку. Для початку роботи з приладом натискаємо кнопочку, прилад вмикається і давайте подивимося по нулям. нуль, нуль. Відразу хочу показати, як калібрується прилад. Тобто на ввімкненому приладі ми затискаємо кнопочку живлення і притуляємо до поверхні. Бачимо, що калібровка завершена, і так само на алюмінії. І тепер дивимося, в нас є нулі. Давайте перевіримо тепер пластинку дев'яносто дев'ять мікрон. Так, маємо рівно дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять. Перевіримо чотириста дев'яносто чотири. Ось є чотириста дев'яносто. чотириста дев'яносто. І бачимо от саме робота верхнього екранчику. Це дуже зручно, коли ви дивитеся дверку, наприклад. Дуже зручно, коли ви дивитесь капот і не треба там підглядати по цьому екрану, ви бачите відразу собі верхній. Зараз покажу вам ще, як по кольоровій гамі. Ми бачимо, що дев'яносто дев'ять мікрон у нас іде звичайна біла підсвітка. двісті п'ятдесят ми бачимо, що це прилад дивиться як перекрас, і він уже нам синім підсвічує. А чотириста дев'яносто чотири це у нас вже точно шпаклівка, і він у нас показує, підсвічує червоним кольором. Ось така от, власне, специфіка по роботі. Це ми з вами, друзі, перевірили прилад на калібрувальних пластинках. А тепер давайте порівняємо його з іншими приладами, які сьогодні у нас на огляді, і розглянемо роботу з металізованою шпаклівкою. Для цього, друзі, ми взяли нашу тестову дошку. Хто був в магазині нашому, той вже її впізнає, тому що тут у нас є рідний слой фарби, перекрас та шпаклівка, і ви з легкістю могли обрати для себе товщиномір, уже тестуючи в реальних умовах. Але ми додали для вас також і металізовану шпаклівку, це ось ця чорна зона. І сьогодні розберемо, що це і з чим його, як то кажуть, їдять. Нагадаю, що сьогодні ми будемо порівнювати в ось таких от бойових умовах товщиномір сімсот сімдесят сім Pro, п'ять вісім вісім Ultra, а також модель тридцять два сорок. Ну і доцільно, мабуть, буде нам почати саме з приладу тридцять два сорок.
Вмикаємо, чекаємо, поки завантажиться. Міряємо з вами тестову дошку з рідним слоєм. Бачимо сто тринадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять два. То тут так, місцями може бути різниця по шару, це нормально. Міряємо з вами перекрас, бачимо, що вже двісті шістдесят дев'ять, наприклад, двісті дев'яносто чотири. Тобто тут чітко вже хто купує автомобіль, може зрозуміти, що тут точно було втручання по фарбі. Ну і шпаклівка тисяча сімдесят вісім, тут точно вже щось робилося. З цим приладом можна це доволі легко зрозуміти. А тепер беремо металізовану шпаклівку. Тут у нас ну, міліметр точно по шпаклівці покладений, це сто відсотків, і ми бачимо сто сорок один мікрон, сто сорок, сто п'ятдесят три, сто шістдесят три, сто тридцять вісім. І при цьому бачимо просто ферум, тобто чорний метал. Дивлячись товщиноміром автомобіль, ви ну, подумаєте, ну максимально це може щось тут підкрашувалось, може десь лак хтось там повторно поклав. І в принципі все, більше здогадок у вас, мабуть, і не буде. Ну хіба крім того, що тут у нас був ферум плюс цинк, чорний метал з цинком, тут на металізованій шпаклівці цинку вже не бачить, тобто, ну, в принципі, є шанс задуматися, але не факт, що ви це помітите і зрозумієте. Беремо тепер з вами Profiline п'ять вісім вісім Ultra. Так, рідний слой у нас сто п'ять, сто п'ять, сто шість, тут у нас десь було трошки більше, сто сімнадцять, тобто, в принципі, все окей. Так, бачимо перекрас у нас двісті сімдесят два, є синій колір підсвітки, в принципі, інтуїтивно легко зрозуміти, що тут було втручання, тобто тут у нас було підфарбування. І беремо шпаклівку, червоний колір, відразу ви це бачите. От, і бачите, що от з тисяча сто вісімдесят дев'ять, сто відсотків щось шпаклювалося, щось робилося. Тепер беремо металізовану шпаклівку. Бачимо, що шар показує сто тридцять дев'ять мікрон, в принципі, те ж саме, що і було на тридцять два сорок, але у нас екран відразу підсвічується червоним кольором. Тобто бачимо, шар, в принципі, той самий, але підсвітка вже нам говорить сама про себе, що тут є металізована шпаклівка, бачимо надпис «металізована шпаклівка», і, в принципі, цілком зрозуміло і цілком ясно, що тут є металізована шпаклівка. Тепер беремо Profiline сімсот сімдесят сім Pro. Ну і стандартно ми беремо рідний слой, тут сто чотири, тут трошки більше сто п'ятнадцять, сто три. Все зрозуміло, все чітко, все класно. Рідний слой, нічого не робилося. Так, двісті шістдесят два, і відразу бачимо теж синю підсвітку, тобто тут в нас все аналогічно з Profiline п'ять вісім вісім Ultra. Ну, єдине, що мені от зараз зручно розуміти покази, бо я сиджу зверху і бачу по верхньому екрану. Це також зручно, коли ви якісь двері дивитеся, стійки і тому подібне. Цей екранчик, він доволі зручно себе веде.
Беремо шпаклівку тисяча сто сімнадцять, все червоним кольором, тобто все також зрозуміло. Ну і вертаємося до рідного слою та металізованої шпаклівки. І тут ситуація аналогічна, тобто ми бачимо, що шар сто тридцять три мікрони начебто і схожий до оригінальної фарби, там в принципі десять-двадцять мікрон на деталі це ж нічого не означає, навіть на рідній деталі, на якій ніхто нічого додатково не робив, ви це все можете упускати. Але відразу червоний колір підсвітки, бачимо напис металізована шпаклівка, і важко не зрозуміти, що тут у нас точно є втручання. Тому справді, як то кажуть, є чудеса на ринку, коли ви нашпаклювали там більше міліметра, плюс ще й ми покрили його фарбою, і ви бачите там сто тридцять мікрон. Але є і прилади, які, в принципі, дозволяють вам цей обман побачити і зрозуміти, що там справді щось було, і є шпаклівка, яка хотіла вас обманути. Однозначно, це робить велику перевагу сучасних приладів на ринку, тому що хтось працює над тим, щоб вас обманути, а ви ж працюєте над тим, щоб цей обман знайти. Тому Profiline T G сімсот сімдесят сім Pro – це рішення головної сьогоднішньої проблеми по металізованій шпаклівці та й в загальному по професійному приладу для вимірювання товщини фарби. Перейдемо ж тепер до налаштувань приладу. Щоб перейти до меню налаштувань приладу, нам потрібно на вимкненому приладі затиснути кнопочку живлення і не відпускати її, доки не завантажиться меню. Тут ми бачимо мову, одиниці, скидання до заводських та налаштування по Bluetooth. Візьмемо мову, тобто ми переходимо і бачимо, є англійська, німецька, іспанська, турецька, російська та українська. Лишаємо українську, нічого не робимо, система завантажується і таким чином можна до кожного із налаштувань перейти. Давайте заново перевіримо, що у нас там ще є. Можна перевірити одиниці, це у нас мікрони, мілси та міліметри. Після кожного налаштування в нас система перезавантажується. І нас з вами зараз ще цікавить налаштування, це ввімкнення Bluetooth. Вибираємо ввімкнути, і зараз у нас буде горіти значок Bluetooth. Bluetooth ми перейшли для того, щоб побачити, як працює сама програма. У нас є от знизу на коробочці Android додаток Silk Cloud Pro. Ми його скануємо кю ар-код. Беремо сканер кю ар-кодів на телефоні. Переходимо. Так, бачимо, що у нас є посилання на Google Диск. Окей, завантажуємо, встановлюємо і натискаємо «Установіть». Є, готово.
Відкриваємо наш додаток. Бачимо, що у нас прилад уже спарений, але якби це було перше підключення, то у нас був би пошук приладів. Натискаємо на наш прилад. Значок по Bluetooth у нас став вже в такому чорному фоні. Що ми перед собою бачимо? Перше, це давайте переглянемо налаштування. Тут у нас можна переглянути по типу відображення, наприклад, візьмемо Chart View, це у нас звичайний графік буде. Якщо ми беремо два D, наступний пунктик, то ми бачимо, в принципі, от в такому два D режимі, яка деталь у нас зараз на перевірці. А також можна вибрати три D і отак от крутити, доволі зручно, прикольно, гарно. Наступний пунктик – це Switch Group, це мануал або авто. Мануал – це якщо ви вручну вибираєте деталь. Авто – це якщо у вас буде максимально десять замірів на одну деталь, і далі у вас буде перемикатися автоматично на наступний елемент. Ви можете це і вручну робити, може тоді бути в автоматичному режимі. Тобто, в принципі, мабуть, найзручніше це три D, а також автоматичний режим. Далі нам необхідно заповнити інформацію про автомобіль. Це не обов'язково, але якщо ви хочете робити звіт, то бажано. Тут у нас зверху є такий значок. І натискаємо на нього. Бачимо, що у нас тут є дві сторінки по чотири автомобілі, і можна по кожному там заповнити історію. Візьмемо, давайте перший автомобіль, натискаємо Car Info, можна заповнити інформацію про майстра. Бренд у нас візьмемо, наприклад, Volkswagen, модель, наприклад, Passat, номерний знак, можна ВІН-код, номер двигуна, дата виробництва, і можна додати фото по автомобілю і натискаємо «Зберегти». Так, і ми з вами, відповідно, цей автомобіль можемо тестувати. На головному екрані у нас з вами є номер порядковий автомобіля у програмі, є номерний знак автомобіля, можна вибрати групу, тобто це капот, бампер, крило і тому подібне. Так, бачимо, в принципі, ще середнє значення, мінімальне та максимальне з такого, що основні параметри. Давайте ми зараз з вами зробимо декілька замірів по капоту. Можемо тепер вибрати іншу групу. Беремо крило переднє ліве. Так, беремо наступні елементи. Тепер давайте подивимося результати наших замірів. Дивимося наш автомобіль, беремо рев'ю і бачимо, в принципі, по такій от діаграмці по графіку. Можна таким чином дивимося по елементам. І можемо бачити, в принципі, по кожному елементу середнє значення. Тепер давайте ми спробуємо цей звіт відправити. Вибираємо наш звіт, вибираємо режим, збережемо просто, мікрони та, в принципі, пі ді еф. І робимо експорт.
Відкриваємо. І ось такий от звіт можна цілком спокійно відправляти клієнту. Бачите, що по кожному елементу тут є результати всіх ваших замірів, тобто можна побачити і максимальне, і мінімальне, і середнє значення. Тому, в принципі, для автопідбору ця функція буде дуже корисна. Ще один момент, друзі, який ми сьогодні з вами не розглянули, це наявність такого ю ес бі кабеля з роз'ємом micro ю ес бі у комплектації з цим приладом. Річ у тому, що це поки перший прилад від компанії Profiline, який має в собі роз'єм для підключення ю ес бі кабелю, для того, щоб у майбутньому ви могли самостійно оновлювати прошивку. Тому, в принципі, це також дуже цікаво та корисно буде для вас у майбутньому. В заключення сьогодні хочеться сказати, що Profiline T G сім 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 Pro є найдорожчим приладом по лінійці товщиномірів Profiline, але і найкращим та найбільш функціональним приладом. Тобто, однозначно, за ненизьку ціну ви отримуєте гарний функціонал, хорошу якість та розширену гарантію від виробника. На сьогодні це двадцять чотири місяці. Тому, якщо ваша ціль купити для себе прилад професійний, найкращий, як то кажуть, топовий на ринку, то наша однозначна рекомендація – це буде приглянутися до моделі T G сім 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 Pro та п'ять вісім вісім Ultra. Як ви бачили, вони прекрасно справляються і з металізованою шпаклівкою, і, в принципі, гарно себе поводять на інших поверхнях. А різниця у них, в принципі, є лише наявний другий екранчик у сім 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 Pro та можливість в майбутньому оновлювати прилад за допомогою ю ес бі кабеля. Сподіваюся, що даний огляд для вас був інформативний та допоможе у виборі товщиноміра згідно з вашими потребами. А ми ж будемо вдячні вам за підписку та лайк під цим відео. Залишайтесь з нами!